Цього року середня температура літа в Україні може бути на 1-1,5 градуси вищою за норму, але це не означає, що кожен літній місяць буде спекотним. Наприклад, червень може бути прохолоднішим, зате липень і серпень дуже теплими. Про це повідомив синоптик Ігор Кібальчич. Існує приблизно 70-75% ймовірності, що літо буде аномально теплим. Температури перевищуватимуть середні багаторічні показники на 1-1,5 градуса, каже він. Кібальчич також додав, що пік спеки в Україні зазвичай припадає на період з середини липня до середини серпня. Цього року хвилі спеки також очікуються. У ці дні стовпчики термометрів, особливо в південних і східних регіонах країни, можуть підійматися вище +40 градусів. Про те, що літо буде спекотним, каже й кліматолог Віра Балабух. За її словами, найвища температура ймовірна у липні, який традиційно є найспекотнішим місяцем в Україні. Експерти акцентують, що вересень усе частіше поводиться як повноцінний літній місяць. Температури понад 30 градусів стали для цього місяця типовими по всій території України. Таким чином, літо немов зміщується у бік осені. Цього року є шанс, що дощів буде більше і грози стануть активнішими, ніж торік. Але, каже Ігор Кібальчич, активніші грози означають більший ризик небезпечних погодних явищ, граду та навіть смерчів, які в Україні вже не рідкість. Водночас він зазначає, що тотальної рекордної спеки очікувати не варто, адже 2 роки поспіль рекордно теплими бути не можуть. Минулого року в Україні спостерігалося неймовірно спекотне літо. Тоді кліматолог Віра Балабух попередила, що таке тривале і спекотне літо досить скоро стане нашою новою кліматичною нормою. Експертка прогнозує, що тривалість спекотного сезону в Україні зростатиме. Літо починатиметься раніше і триватиме довше. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.